Значить, на фурі здохли акумулятори. Відео попереднє, хто не бачив, як почистить, дивіться.
Можеш подиви, показати, скільки показує ще.
Показує сімнадцять.
сімнадцять. Ну піди воно сніми.
Я бачу. Де?
А воно панель.
Бачите, там панелька, там не знаю, видно, не видно.
Воно, бачиш, красненьке.
Красненька така, сімнадцять показує. І зараз будемо е, робити big fish, ловити велику рибу. А що саме? Запускати автівку благодаря Ланосу. У нас Део Ланос спеціально розработан під ці цілі. Накидаємо плюс, накидаємо мінус, заводимо наш чудо автомобіль. Пішов контакт. Акумулятори почали заряджатися.
двадцять три.
Зразу двадцять три вже. І можна пробувати запускати.
Ні, двадцять п'ять буде, я буду заводити. двадцять п'ять надо.
Трішки почекати, да?
Да.
Ну, чекаємо.
А чи?
Тут у нас упало кое-що. Тут у нас скорость не впливає.
О, диви. Не, аж ланос глохне.
І тепер, і тепер дивимося. Пішла у нас зарядочка. Ланосу дуже-дуже тяжко таким об'ємом працювати.
Давай. Пробуй.
Дивимося, скільки там у нас двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Все, водій поліз перевіряти. Зараз будемо
Стой, подожди.
дивитися.
Ще ждать надо.
Ну, повністю здохло, що ви хочете.
двадцять п'ять.
Дуже велика нагрузка на автомобілі, да.
Хай минут десять.
Ну, в общем, таким чином,
Іде?
таким чином можна завести фуру. А фура у нас отака здоровенна.
Підожди.
Хай трохи половить.
Хай минут.